Ця новина здатна шокувати навіть затятих скептиків. Наша планета пережила сезон кипіння. За даними служби зі зміни клімату «Коперник» C три S, літо дві тисячі двадцять третього року стало найспекотнішим за всю історію спостережень, зі значним відривом від показників минулих років. Почастішали хвилі екстремальної спеки і спостерігалося безпрецедентне нагрівання Світового океану. Перший тиждень вересня дві тисячі двадцять третього року виявився не менш гарячим, тільки вже за кількістю опадів, що випали на планеті за такий короткий проміжок часу. Додивись відео до кінця, щоб побачити цілісну картину того, що відбувається, а також дізнатися про вирішення питання наростаючої кліматичної кризи.
З другого вересня внаслідок проходження над територією Бразилії позатропічного циклону у південних штатах Ріо-Гранді-до-Сул та Санта-Катаріна почалися зливи з градом, повені та зсуви. Через стрімкий підйом рівня річок понад десять з половиною тисяч людей спішно покинули свої будинки. Ця природна подія стала однією з найбільш смертоносних катастроф у країні. Згідно з офіційним бюлетенем, опублікованим сьомого вересня, загинули сорок дві людини і двадцять п'ять вважаються зниклими безвісти. Економіці штатів, а це в основному сільськогосподарський сектор, також було завдано колосальної шкоди.
З другого по четверте вересня шторм Дана приніс зливи та сильні вітри на більшість території Іспанії. Аварійні бригади відреагували на тисячі інцидентів у Каталонії, Валенсії, Андалусії, Кастилії, Леоні, Кастилії-Ла-Манчі та в регіоні Мадрид. Причому два останні регіони через масштаби лиха попросили уряд оголосити постраждалі муніципалітети зоною катастрофи. Великі повені пошкодили енергетичну і транспортну інфраструктуру, житлові будинки та величезні площі сільськогосподарських угідь. Проводилася евакуація населення та численні рятувальні операції.
Зокрема, десятки людей доводилося вивільняти із затоплених автомобілів. Повідомлялося про загиблих та зниклих безвісти. За своїм руйнівним впливом Дана стала найсуворішим погодним явищем у країні цього року.
Випробовування одразу двома стихіями – вогнем та водою – проходила Туреччина. Зливи порушили життя в багатьох провінціях країни. З вересня масштабні повені сталися у Чорноморському регіоні. Так, у Самсуні лише за шість годин випало дві місячні норми опадів. Люди потрапили у водні пастки у будинках та на робочих місцях. Потужні потоки буквально перевертали автомобілі на затоплених дорогах.
Через два дні повені охопили Стамбул. Найбільше від сильної зливи постраждали райони Арнавуткей та Башакшехір на півночі мегаполісу. Там затопило майже дві тисячі будинків, магазинів та адміністративних будівель. Десятки людей, які опинилися всередині приміщень, куди ринула вода, викладали в мережу відео із закликами про допомогу. Жертвами негоди стали дві людини, понад тридцять було госпіталізовано.
А четвертого вересня в лісовій зоні в районі Малтепі провінції Стамбул спалахнула пожежа, яка швидко поширювалася. Полум'я загрожувало житловим будинкам. Місцеві жителі допомагали пожежникам гасити вогонь.
Цього ж дня на західну та центральну Грецію, включаючи столицю країни Афіни, з боку Егейського моря налетів штормовий циклон Даніель. Зливи з інтенсивними грозами не припинялися кілька діб. За заявою головного метеоролога Афінської національної обсерваторії, в районі Волоса за двадцять чотири години випала нереальна кількість опадів – більше половини річної норми. Національна мережа метеорологічних станцій зафіксувала рекордну кількість опадів і в інших регіонах. До речі, деякі датчики перестали передавати дані через збої в електропостачанні, тоді як зливи ще тривали. Під тоннами води опинилася житниця Греції – Фессалійська рівнина. Цілі села перетворилися на озера. А рятувальні вертольоти не могли піднятися в повітря через потужну зливу та часті блискавки. У результаті допомогу вчасно отримали далеко не всі, хто її гостро потребував. Надходила інформація про загиблих і зниклих безвісти. Збитки, завдані штормом, ще слід підрахувати.
третього вересня тайфун Хайкуй обрушився на повіт Тайдун на сході Тайваню. Вітер, пориви якого подекуди сягали сто дев'яносто п'ять кілометрів на годину, з легкістю валив дерева та металеві конструкції. Найчастіше саме падаючі дерева становлять серйозну небезпеку для людей. Але завдяки заздалегідь проведеній евакуації людське життя вдалося зберегти. Наступного дня тайфун налетів вдруге, тепер вже на південний захід острова, на місто Гаосюн, де також завдав великих матеріальних збитків.
Через день тайфун Хайкуй приніс надзвичайно сильні дощі до багатьох міст провінції Фуцзянь у Китаї. Стихія стала причиною загибелі людей та евакуації понад сто чотирнадцять тисяч осіб. А сьомого та восьмого вересня залишки тайфуну Хайкуй обрушилися на велике китайське місто Шеньчжень. Це найсильніший дощ від початку спостережень. Усього за три години випало двісті сорок сім міліметрів опадів.
У ці ж дні інтенсивні опади, спричинені наслідками тайфуну Хайкуй, призвели до масштабних повеней у сусідньому Гонконгу. Цілком зупинився рух автотранспорту. Люди мусили рятуватися на дахах своїх машин. Велика вода затопила перші поверхи будівель та кілька станцій метро. Гонконгська обсерваторія зафіксувала сто п'ятдесят вісім міліметрів опадів за годину. Цей показник є новим рекордом майже за сто сорокарічну історію спостережень. Варто зазначити, що дощі обрушилися на Гонконг і Китай вже через тиждень після найпотужнішого за п'ять років тайфуну Саола.
У перші сім днів вересня повені та градові шторми пройшли і в інших країнах. Перелічимо лише деякі з них.
Градовий шторм у Кахетії, Грузія. Град розміром з кулак та шквальний вітер завдали шкоди виноградникам та сільськогосподарським угіддям. Пошкоджено дахи будинків, автомобілі, опори електропередач.
Градовий шторм та повінь у Португалії. Від сильного дощу та граду найбільше постраждали муніципалітети Вальпасос та Мірандела. На деяких фермах у регіоні Трас-ос-Монтес знищено до сімдесяти відсотків оливкових гаїв та виноградників.
Повені на північному заході Алжиру. Через зливи в провінціях Тлемсен і Альбаят загинуло вісім людей.
Повінь у Панамі. Інтенсивні дощі спричинили раптові повені в провінціях Колон, Панама і Кокле. Градовий шторм у Новосибірську, Р Ф. Наслідки цього несподіваного навіть для синоптиків погодного явища – побитий врожай, розбиті автівки та черги до травмпунктів.
Повінь у Болгарії. Через проливні дощі на півдні Чорноморського регіону країни пішли під воду прибережні міста і селища. Муніципалітет Царево оголосив надзвичайний стан, а також евакуацію місцевих жителів і туристів. Відомо про чотирьох загиблих.
У цей же час на планеті почалися потужні землетруси. шостого вересня підземний поштовх магнітудою шість і два сколихнув центральне узбережжя Чилі та залишив без електрики понад вісімдесят тисяч клієнтів в області Кокімбо. Сильні коливання відчули сотні тисяч людей.
А вже восьмого вересня в Марокко стався рідкісний для країни руйнівний землетрус магнітудою шість і вісім, за іншими даними сім. Підземний поштовх вразив центр країни. Його епіцентр знаходився недалеко від популярного туристичного та економічного центру Марракеш. Це найсильніший землетрус щонайменше за останні сто двадцять років. За даними ВООЗ, у Марракеші та прилеглих районах постраждало понад триста тисяч осіб. Коливання тривали всього хвилину-півтори, але за цей час вигляд деяких міст змінився до невпізнання. Стіни будівель моментально перетворювалися на пил і уламки. Очевидці, які проживають у передгір'ях, розповіли, що деякі міста повністю зруйновані. Землетрус почався ближче до опівночі, люди вискакували з своїх ліжок на вулиці. У ці секунди стіни будинків почали ходити ходором, і все, що знаходилося всередині і зовні, валилося прямо на голови людей, збиваючи їх з ніг. Здавалося, ніби вибухнула бомба, кажуть деякі очевидці. За даними на десяте вересня, відомо про понад дві тисячі загиблих і приблизно таку саму кількість поранених. На жаль, ці цифри зростають. Після трагедії з'явилася гостра нестача води та їжі, а також рятувальної техніки. А в довгостроковій перспективі у людей немає грошей для відновлення будинків, не кажучи вже про відновлення морального стану після пережитого. Як бачимо, багато країн уже стикаються з глобальними наслідками зміни клімату.
Але чому міжнародні організації, включно з ООН, досі не ініціювали створення єдиного світового наукового центру для вирішення проблеми кліматичних змін? Чому досі немає глобальної служби порятунку? І не розроблена ефективна економічна модель надання своєчасної допомоги всім постраждалим від кліматичних катастроф? Ситуація з кліматом погіршується, і єдиним ключем до розв'язання цієї проблеми є невідкладна співпраця найкращих вчених усього світу. А швидке реагування та координація зусиль могли б зберегти безліч людських життів, які щодня забирає кліматичний цербер.